Друзі, добрий день, на зв'язку Orest Zub, рубрика Open Mind ті ві, наші нові випуски. Ось триває подорож Балканами, зустрічаємося з офігезними людьми, так з України тут, виявляється, багато так їх є, от можна зустріти. І зараз ми з Дар'єю Караль... Кареліною, sorry, е- зустрілися в Чорногорії.
Кареліни.
От та, це Чорногорія, типу, моря нема, вибачайте, але є дещо прикольніше. Принаймні мені гори подобаються більше. Тобі як?
Мені і, і море, і гори все подобається.
Тільки зараз нехай машина проїде секундочку. І море, і гори.
Так.
Ясно. Ми зараз подорожуємо, тут дуже виявився класний день, от, але це не основне. Е, я б хотів познайомити читачів Open Mind з Дар'єю Кареліною. Швидше за все, ви вже знаєте її, тому що Дара досить активно працює в українській блогосфері, є відомим так фітнес-тренером, от фітнес-блогером в тому плані. Ну і взагалі кльово заряджає в Уанеті для того, щоб оздоровлювати нашу націю. Десь правильно я кажу?
Так, звичайно.
Ясно.
<laughs>
Ну, насправді, твоя діяльність дуже активна зараз, так і багато де видно, там ти виступаєш на TED, якісь там кулінарійні шоу, типу робиш таке інше. Це кльово, та? Тобто, я думаю, тебе це впре те, що ти робиш. А звідки все починалося? Тобто, чи ти там, ти перше зайнялася собою і почала слідкувати, потім подумала, що це можна продукувати і, там, і ну, ділитися з масами, так? Чи, можливо, ти якось перше над інтернетом задумалася, звідки вже перейшла от у власний саморозвиток?
Ну, насправді я була поганою дівчиною, я не слідкувала за харчуванням, їла все підряд, і солодощі, і піцу, і могла взагалі нічого не їсти. Сиділа на дієтах і не тренувалась. А, цей, цим часом я навчалася в університеті, ну, звичайно, це, а, сприяло цьому неправильному, так сказати, образу життя.
Угу.
Потім я почала працювати, шукала себе, чим тільки не з-, не займалася, а, і почала займатися ай ті. Була невеличка така веб-студія, я, а, керувала нею і займалася інтернет-маркетингом і розвивалася у цій сфері. Мені було дуже цікаво на той час.
Угу.
Паралельно, а, виникла ідея, і, м, ті, хто, а, м, у Твіттері знаходиться, знають подію, яку я організовувала кілька років підряд. Це Укртвіт. Вона була досить популярна, і я, а, м, хочу розповісти, нещодавно зустріла у спортзалі вже у, можна сказати, у своїй новій якості людину, яка каже: «О, Даша, здравствуйте, а ви мене, мабуть, не пам'ятаєте, я була ще на вашому першому Укртвіт у Запоріжжі».
Угу.
Вони приїздили.
Це коли проходило?
О, я, я, я взагалі зараз не можу спам'ятати, м-, м-, мабуть, це дві тисячі десятий рік був, приблизно, десь так. Ну, знову автівка.
А, тепер верхньою дорогою.
Верхньою дорогою.
І вам цієї машини вам не видно.
Так, і це був дуже цікавий досвід, і багато хто мене пам'ятає, хто слідкує за мною у Фейсбуці, там, ВКонтакті, чи взагалі читає мій сайт, пам'ятає ще з тих часів, коли я була у ай ті, я їздила на різні конференції, social media маркетинг і оптимізація у Харкові.
Машина.
Ще одна машина. Зустрічаємо.
Ні-ні.
А то є, то є путь за Подгорицю?
Ну-ну. Цетиння Подгориця. Да.
Ага, давай.
Подгориця направо.
І ще одна. <laughs>
<laughs> Ну-ну, як там світ?
Ну і десь у цей час я розвивалася а, як м, професіонально, я розвивалася духовно і, звичайно, за цим а, пішли зміни у розвитку моєму фізичному. Я почала цікавитись а, тренуваннями, бо за короткий час я набрала зайву вагу дев'ять кілограм.
Угу. Ой-ой.
Ну, просто їла, звикла, що в мене дуже швидкий був обмін речовин, я звикла, що можна їсти все підряд, і їла. Але тоді я подивилася на себе, в мене був жир, в не тих місць, в тих місцях, яких я не звикла його бачити. Ще одна машина. І я вирішила зайнятися спортом, пішла у спортзал, почала слідкувати за харчуванням. Це дуже довга історія, вона є на моєму сайті. Ну, я поступово змінювалася. І це було просто моїм хобі. Я не думала, що я буду працювати тренером, чи я буду людиною, яка веде блог, популярний блог з фітнесу, як мені пишуть редактори деяких журналів глянцевих, що я, виявляється, я цього не знала, що популярний фітнес-блогер в Україні.
Угу. Популярний це скільки? Яка відвідуваність твого блогу наразі?
Ну, я не скажу, що велика, але десь в середньому вісімсот унікальних відвідувачів.
Я думаю, для Онету це цілком якби хороший результат. Так.
Нормально, я його не розкручувала, насправді, лише соціальні мережі, не займалася розкруткою, бо немає на це часу.
Ага.
І е, в один прекрасний день я зрозуміла, що взагалі це інтернет-маркетинг, це все мені було цікаво до певного часу, і далі я не хочу розвиватися.
Угу.
Тобто в мене була така велика криза особиста. Якщо чесно, я дуже а, переживала з цього приводу, дуже. І я не знала, чим зайнятися, чи цим, чи цим, чи цим. І взагалі щось пробувала, там допомагала м- різним людям. Дуже різні в мене були а, спроби. І я, <laughs> і якось в одній компанії мені люди кажуть: о, ти така спортивна, ти, чи ти не фітнес-тренер? Я кажу, та ні, і це, мабуть, десь відклалося. Але з того часу ще не почалась моя діяльність.
Угу.
Я просто десь воно на підсвідомості було. І коли я довго шукала, чим мені займатися, я спілкувалася на форумі з дівчатами, які активно, як я, тренувалися і цікавилися харчуванням, спортом. Вони кажуть, в тебе такі гарні а, дані, зараз популярні почали ставати м, а, ці, а, м, боже, ні, не фітнес-блоги, а, м, боже, соревнування, я не можу.
Ну, фітнес-блоги, змагання.
Змагання, вибачте, будь ласка, змагання стали популярні фітнес-бікіні. І так гарні дівчата такі виходять у купальниках, вони спортивні, виходять і демонструють свою роботу в спортзалі.
А.
І я дуже довго, десь місяць, думала над цим. Звичайно, я вирішую свої якісь питання дуже швидко. Захотіла – зробила. А тут я ходила, думала, думала і вирішила все, я готуюся і хочу спробувати свої сили. Але ай ті, моє минуле, не м, пройшло даром. І я думаю, цікаво, ну, не цікаво просто готуватися, тренуватися, треба ще про це писати.
Угу. Так.
Зроблю я блог.
Зробила я блог, до того ж сама зробила. Я не програміст, але з WordPress, в принципі, да, довго.
Кожен цей шлях проходив, там ти довго, пару днів, то все докупи ліпиш.
Хоча знаю, що можна було заплатити невеликі гроші, зробити це дуже швидко.
Ага.
Але хотіла сама.
Але ні.
Да. <laughs> Дуже цікаво. От, вибирала дизайн, і до ці-, до цього часу я зробила гарну фотосесію своїми там досягненнями на той час, просто для себе.
Угу.
Хотіла щось таке гарне залишити. І я використала ці фотки для свого сайту. Думаю, ну не цікаво, немає там нічого. А напишу-ка я статтю про себе. І я десь нарила ці страшні фотографії, ну вони не дуже страшні, але де я мала певну зайву вагу.
Угу.
І я з-, так, і я зробила before and after, написала свою статтю про те, як я мінялася, і запостила.
Before and after такі. Ага.
І я не очікувала, і запостила в соціальній мережі, де була вже та аудиторія, яка мене пам'ятає ще з Твіттеру, ще раніше, коли я займалася іншою.
Угу. Так. Таке, о, Дара так змінила.
О, ти так змінилася, так круто! Слухай, і пише мені дівчина, слухай, а ти не могла б мені допомогти? І я сиджу і думаю, ну мені це подобається, я допомагала своїм рідним, близьким, друзям. Чому б не спробувати це робити з іншими людьми? Тим паче, що в мене вже був на той час дуже великий багаж знань і досвіду.
Угу.
І тут же запрацював підприємець у мене в голові. Я думаю, ну я ще не маю досвіду роботи з людьми. Я візьму цю дівчину безкоштовно, я буду її вести, буде в мене якась вироблятися бізнес-модель, якісь, а, якісь певна взаємодія, я вже навчуся, що як робити, зрозумію, а вона буде давати фідбек і ділитися цим результатом з іншими людьми, тобто показувати, як працює моя система.
Так. Угу. Угу. Тобто ти пішла від е, потреб ринку, тобто якщо запропонувала, ти почала працювати, якусь там напрацьовувати певні перші кейси, і звідти вже, ну, слухаємо далі.
Так, так, так.
Що далі?
Мені, мені дуже пощастило, це була дуже відповідальна дівчина, яка досягла чудових результатів.
Так.
Вона є на моєму сайті, її звуть Ліза. Дуже багато хто а, надихається її а, результатами, досягненнями. Вона мені давала фідбек, і так я почала вже якось відшліфовувати саму модель співпраці з іншими людьми.
Угу.
Це було дуже круто, дуже цікаво, і це мене пре, як ти сказав, і досі. Я дуже люблю працювати з людьми, хоча це важко. <laughs>
А класно, ти пам'ятаєш, що ти завжди свого першого клієнта, чи свій перший такий успіх, так пам'ятаєш дуже добре і розумієш, що якби від цього реально залежала послідовність подій далі, так, як ти працювала.
Так.
Тому що... Угу.
Так, і було дуже цікаво, і тоді вже люди почали до мене звертатися, працювало лише сарафанне радіо, я не розкручувала себе.
Так.
Я почала, згадала свої е, знання з інтернет-маркетингу, почала себе просувати через соціальні мережі, бо там сео і таке інше тут не працює.
Угу.
І пішло, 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 мене почали рекомендувати. Я навіть на сайті дуже довго, я лише, мабуть, рік тому написала, що я надаю послуги. До цього просто я писала різноманітні статті, бо мені цікаво ділитися досвідом.
Угу. Так.
Дуже багато міфів, дуже багато незрозумілої інформації в інтернеті. Я пишу лише те, що я пройшла і що можу рекомендувати іншим, що працює. Я отримую зараз дуже багато листів, де люди дякують мені за те, що я надаю цю інформацію, і Це а, для мене таке, як спасіння цього світу.
Угу.
В мене взагалі така була якась романтична місія, я хотіла допомагати іншим людям, і саме в цьому я можу себе реалізувати.
Угу.
З одного боку, звичайно, це приносить мені кошти, і е, з допомогою твого курсу я зараз хочу вийти на новий рівень в онлайні.
Ну, по поті чола вже по чуть-чуть підходимо, так.
І я впевнена, я відчуваю вже... Так, працюємо. Я дуже вдячна, що ми з тобою зустрілися, насправді. Дуже корисно для мене, і також курс з ефективності, продуктивності персональної. От, де зараз працюю.
Угу.
І це дало мені змогу і реалізувати іншу мою таку пристрасть, це подорожі, і от ми зараз тут <laughs> через це.
Так.
Тож, отак воно почало працювати, я почала надавати індивідуальні послуги, почала писати статті. Мене почали помічати редактори різних журналів. О, зараз дуже велика автівка.
Давай.
<laughs> Це добре, так.
Добре. Так, ну, просто природнім чином почало... Природнім чином почало все розвиватися, якби, і так як у більшості людей.
Так.
Ви ніби так думаєте, чомусь пробуєте робити, але в результаті виходить все одно не так, як всі планували з самого початку. Хоча якщо цілитися і працювати в одному напрямку, то всесвіт чомусь починає допомагати. Так.
Допомагати, так. І я завжди знала, що от завтра щось відбудеться гарне, бо я роблю гарну справу, та, яка мені подобається.
Так.
Почали мені пропонувати, я почала співпрацювати з журналами, писати статті. Зараз я співпрацюю з великим журналом силових видів спорту, це «Залізний світ».
Угу.
От, і такі інші пропозиції, там майстер-класи проводити і так далі, і так далі, і так далі. Ну, наразі, оскільки я дуже люблю подорожувати, звичайно, я намагаюся більш перейти в онлайн.
Так.
Тим паче, це дозволяють всі ресурси, які наявні. Також я працюю в офлайні, бо спілкування вживу з людиною, коли ти бачиш результат, отримуєш фідбек, без цього неможливо розвиватися.
Так.
Я від цього получаю, отримую дуже великий кайф, звичайно, теж. От, ну, якщо коротко, то це моя історія.
Ясно. Я думаю, подібний шлях, так це є невід'ємний, ну, варіант розвитку подій для будь-якого професіоналу, не лише в темі фітнесу, а й в будь-якій іншій, так? Тому що зазвичай воно все будується навколо цієї діяльності, якою тобто ти працюєш з натхненням, і е, якщо там не в журналах, то там в якійсь професійній плані чи в плані персональних так послуг, якби по-любому людина може розвиватися. А інтернет – це завжди чудовий інструмент для доповнення так, тої справи.
Так, так, згодна.
Давайте ще приїде нехай одна машина. Ось. Ну, так, на кінець, та? А, а в чому кайф подорожі? Якби, як ти зі спортзалу вилізла е, в Чорногорію? Sorry за це.
А, нормально, нормально, насправді. Е, ну, я не можу е, однозначно відповісти, це як наркотик. Коли ти їдеш в якусь нову країну, то open mind, відкривається твій кругозір, ти починаєш зовсім по-іншому дивитися на людей.
Мгм.
Ти починаєш зовсім інше, по-іншому дивитися на це життя. Що життя дане не для того, щоб накопичувати, сидіти в якійсь своїй маленькій там кімнаті, я не знаю, в своєму маленькому світі, а для того, щоб отримувати задоволення, для того, щоб проживати кожну мить, брати з неї по максимуму. І коли ти їдеш в якесь нове місце, мені крізь подобається. Мені подобаються різні країни, різні люди. Я дуже люблю поїсти, але здорову їжу.
Взагалі, з кожної поїздки ти повертаєшся новою людиною, змінюється твоя свідомість, змінюєшся ти, і ти а, вже хочеш жити не тільки в якомусь своєму маленькому світі, а ти хочеш отримувати від кожної хвилини, від кожної секунди а, те справжнє життя, яке є навколо нас. Ну, взагалі, це дуже важко передати словами, але це дійсно розширює твій кругозір і змінює тебе.
Я думаю, той, хто подорожує, він дуже добре розуміє, про що ти говориш.
Так. <laughs>
А хто ні, друзі, просто спробуйте, ви підсядете на те саме, що і ми. От ви бачите.
Так, так, це я згодна.
Ясно. Кльова історія. Я, чесно кажучи, дуже здивований, що спочатку був онлайн-бізнес, а потім фітнес, а не навпаки.
<laughs> Так.
От, якби, думаю, це може відкриття для багатьох із твоїх читачів, а ну, з твоїх для моїх точно. От, е, і давай так на кінець, кльових таких, я думаю, дві поради від Дар'ї Кареліної. Одна по фітнесу для людей, яким чином виглядати в хорошій формі, якщо є такий секретний секрет.
Угу.
А друга ось по маркетингу е, власного онлайн-ресурсу.
Добре.
Угу.
А, так, там їде знову автівка. Ми встигнемо.
Давайте ми того Сашу почекаємо і потім цим вже завершимо наше спілкування.
Так.
Яка погода?
А щодо фітнесу, взагалі, ну, немає універсальних порад, тому що ми всі дуже різні, але я можу сказати, більше рухайтесь, тобто не тільки там виконуйте вправи, а просто рухайтеся протягом дня, а, їжте здорову їжу, вибирайте цільні продукти, не ті, що там приготували за вас в супермаркеті, а краще купити там кусок м'яса, якщо ви їсте, нежирної риби чи жирної, навіть вона корисна, якісь овочі, фрукти, там злаки, каші, їжте це невеличкими порціями, там п'ять-шість разів на день хоча б, якщо не можете, то хоча б три, і більше рухайтесь.
Mm.
І тоді ви будете себе чудово почувати і гарно виглядати. А щодо маркетингу, просування свого ресурсу, так?
Так.
А, ну, це залежить взагалі від тієї сфери, в якій ви працюєте. <clears throat> Але я хочу, хотіла б сказати іншу пораду, можна? І тоді перейти до маркетингу.
Давай.
Для тих, хто не може себе знайти, хто не знає, чим займатися, я розумію вас як ніхто інший, тому що я була в такій кризі, я сиділа навіть і, і часом плакала, не знаю, не знала, що робити. Найкращий рецепт – брати і робити, брати і робити. Я ніколи не знала, що в мене буде виходити чи ні. І я знаю, що фітнес – це не остання моя справа, якою я буду займатися в цьому житті. Якщо мені завтра захочеться взяти рюкзак і поїхати по всьому світі, збирати рецепти, бо я дуже <laughs> люблю поїсти, я сяду і поїду.
Так.
І я нічого не боюсь. Коли ви робите ту справу, яка вам подобається, вона завжди приносить вам успіх. Тому якщо ви не знаєте, чим зайнятися, що побачили, побачили там, я не знаю, квіти, що ви хочете займатися квітами, займайтеся квітами, не вийшло нічого страшного. Тоді це секрет вашого успіху. А маркетинг, будьте, робіть щось для людей, робіть щось корисне, не тільки для заробітку, а для того, щоб люди могли побачити, що ви дійсно авторитетна, професіональна людина, яка ще й відкрита до всього іншого, до вас, яка готова ділитися. І тоді все буде добре. Поширюйте цю інформацію, звичайно, через соціальні мережі, це зараз дуже корисно.
Так.
Використовуйте якісь інші, а, не знаю, рекламні ходи, і я впевнена, що у вас все вийде.
Ще прийде остання машина, і ми тоді вже закриємо ці ноті наше спілкування. Ось така, друзі, історія, такі кльові поради від безстрашної е, Дарини. Ось, обов'язково заходьте на сайт дар'я кареліна крапка ком, ви дізнаєтеся офігезну масу великої корисної інформації не лише там по фітнесу, так, а й взагалі по саморозвитку і тих речах, які вам точно в житті будуть е, корисними. В такому разі дякую вам, дякую тобі. От ми далі продовжуємо нашу подорож Чорногорією.
Так, дякую тобі.
Е, і до нових зустрічей, друзі. Па-па!
Па-па!